Рівне у скорботі за двома захисниками України – сорокадев'ятирічний Олександр Ренкас та двадцятичотирьохрічний Максим Данічкін загинули двадцять третього серпня на сході нашої країни. Сьогодні десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби віддати їм шану.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ми просто хочемо сказати, що від всього серця вдячні вам за ваших близьких, за Олександра, за Максима. Максим служив разом із нашим загиблим героєм, ось його е, постать Андрій Бондаренко рік тому. Е, його проводжали в останню дорогу тут. Рік тому вони відправляли разом фотографії, де вони разом і в бою, і там в відпочинку, за обідом. Вони зустрілись, вони були разом там, зараз разом там.
Максим Данічкін народився у Рівному. Спершу навчався в Олександрії, а потім в двадцять четвертій школі Рівного. Після дев'ятого класу вступив до технічного коледжу НУ В Г П, де здобув фах електрозварювальника. Майже відразу після завершення навчання Максим підписав контракт із Зе Ес У та служив у зоні АТО. За сумлінне й успішне виконання бойових завдань десятого березня цього року був нагороджений орденом почесного нагрудного знака «Золотий хрест».
Максима знали, він служив в шістдесят восьмій єгерській бригаді разом, і відпустка була в прошлому році з двадцятого по перше серпня. Вони разом були, і він до нас приїжджав там і так возмужав за рік, із хлопчика превратився в мужчину, бойця, воїна. Дуже шкода, дуже шкода. Він служив з моїм сином, то ми просили Віталіка, щоб він його оберігав, бо він маленький ще.
Кожна мама любить свою дитину, бажає їй всього найкращого, самі добрі і теплі слова. А зараз плачемо, сумуємо всі.
двадцятичотирьохрічний Максим Данічкін загинув двадцять третього серпня внаслідок мінно-вибухової травми на Луганщині. Того ж дня тільки на Донеччині загинув ще один боєць з Рівного – сорокадев'ятирічний солдат Олександр Ренкас.
Працювали без вихідних.
Так вийшло, що він попав на Донецький напрямок, я на Запорізькому. Я з ним спілкувався десь місяць назад, він був контужений.
Саша працював на нашій фабриці нетканих матеріалів, був дуже добрим, дуже привітним, відповідальним. Його всі любили. Він також нікому не робив зла. Дуже шкода, що він загинув. Дуже шкода, тому що таких людей мало. Надіємося, що там йому буде краще, як на цьому світі.
Народився Олександр Ренкас на Володимиреччині. Навчався у місцевій школі, а затим у школі в Рівному. Здобув освіту будівельника в обласному центрі. Строкову службу в армії відслужив на Тернопільщині. Останні роки працював на фабриці нетканних матеріалів, аж поки у травні дві тисячі двадцять третього не отримав повістку.
Вони своє життя віддали як справжні християни, які душу свою і життя своє поклали за кожного з нас, навіть за тих українців, яких вони не знали, але любили кожну українську кровинку.
В пам'яті рідних та знайомих герої назавжди залишаться життєрадісними, добрими, щедрими та сміливими. Поховали їх у Рівному на кладовищі Нове.
Ми забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.